Від імені Господа нашого Ісуса Христа мир вам, брати і сестри. Так, дійсно, як брат говорив, що Бога все під контролем. А інакше можна сказати, Бог би не був Богом, правда? Ми ще не знаємо, що нас чекає завтра, але знає Бог. Слава йому за це. І ми знаємо, що нас завжди чекає все добре, правда? Тому що все, що Бог допускає для нас, воно є нам на користь, тому що ми діти Його. Я би хотів, щоб ми відкрили друге Коринтян, п'ятий розділ, з першого вірша прочитали місце. друге Коринтян п'ять, перший вірш і, і далі будемо читати. Павло пише: «Знаємо, бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячися в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це саме створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні й бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими». До цього місця. Якщо взяти, наприклад, туристів, ну, може, не кожен з нас подорожував, був, як то кажуть, на місці туриста, але відправляючись в подорож, ми знаємо, що вони, їхній намет, тобто який вони будують, ставлять, та палатка, вони під ним не заливають фундамент, правда? Чому? Тому що знають, що їхнє перебування там тимчасове. І в яких би умовах вони не жили, дощ, вітер, морози, холодно. Умови, звичайно, некомфортні, але в їхніх думках є одне – ми тут тимчасово. Декілька днів і ми вернемося в теплі оселі, правда? Там, де тепло, комфортно. І це є нормально. Вони знають, що їхнє житло дійсно там вдома, це є житло постійне. Ну, так як вони роздумують. Тобто там, де їхнє постійне місце проживання. Щось подібне, брати і сестри, ми тільки що читали. На початку перший вірш п'ятого розділу: «Знаємо, бо, коли земний мешкальний намет нас зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний». Знаємо, бо. Тобто Павло каже, що він знає, що тут на землі його перебування, тобто наше тіло, ця земля, це все є тимчасове. А те, що на небі, воно є вічне, і це чекає кожного.
Роздумувати про небо, про небесний дім – це є розумно і правильно. Розумно і правильно для християнина, в першу чергу. Звичайно, ми знаємо, що не всі люди про це роздумують. Багато хто живе життям земним, багато хто не вірить в дім вічний на небі. І тому живуть, як то кажуть, своє задоволення, так, як їм хочеться. А що буде далі, це багато хто каже, що буде, то буде. А деякі навіть не, не задумуючись, але так і говорять, на все Божа воля, знаєте, вони так. Багатьох я чув таке, говорили про Бога в них, а про вічне життя. Та що ви там про вічне життя? Не знати, чи воно там є, а потім в кінці кажуть, ну на все воля Божа. Така відповідь деколи чути. Але ми, як діти Божі, ті, що прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог відкрив нам таємниці, правда, відкрив істину. І як Павло говорить, так і ми говоримо, знаємо, що тут наше життя тимчасове, але маємо дім на небі нерукотворний. Слава Богу за це, брати і сестри. І життя такої людини, яка дійсно роздумує про небесне, воно наповнене вірою, надією і любов'ю. Людина вірить в це, людина надіється, і людина живе любов'ю, любячи тим самим Бога, тому що Бог це для неї дав. Це свого роду допомагає якраз людині, християнину, якщо взяти, переходити у ці земні перешкоди, все, що оточує людину. Якраз в праведності, святості, щоб попасти туди, правда? Тобто ми, людина, коли знає, що її чекає, але також вона знає, ми знаємо всі, є певні умови, які ставить Господь. Люди схильні роздумувати про життя і смерть, про воскресіння вже, як кажуть, в похилому віці. Тобто живуть таким молодим життям, живуть своє задоволення, а коли вже приходить старість, приходять вже роки люди на пенсії, як то кажуть, ідуть, вже трошки так задумуються, а що далі? І, що можна так сказати, для багатьох це вже є запізно. Перше. А друге, ніхто не знає, скільки він проживе на землі, правда? Тобто це свого роду можна зробити такий підсумок, що роздумувати про небо, як я говорив, це є розумно і правильно, я би сказав так, з, з молодого віку, не тільки в старості. Відкриємо Филип'ян, третій розділ, вісімнадцятий вірш і дев'ятнадцятий. Филип'ян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне.
Зверніть увагу на вісімнадцятий вірш на початку. Багато хто, що про них я вам казав. Скоріше за все, він говорить про людей, які свого часу, я так розумію, покаялись, про яких Павло розказував, що це, напевно, були діти Божі, але в подальшому каже, що говорю навіть плачучи, тобто які своїм життям якраз показали, що вони думають про земне. І що багато також можна побачити і в загальному в церкві, що не кожен, якщо так взяти, досить задумується про небесне. Ці земні клопоти, в яких знаходиться людина тут на землі, та суєта, це, можна сказати, спокуса, звичайно, вона тисне нас, але роздумати про небесне потрібно завжди. І це є розумно. Бог хоче нас бачити вірними якраз не, як то кажуть, через п'ять, десять, двадцять років після нашого навернення, коли ми вже укріпнемо, коли ми вже будемо такі сильні, а якраз від початку нашого навернення і до кінця нашого життя тут на землі. І, звичайно, в подальшому в небі це вже зовсім інше. П'ятий розділ, другий Коринтян, п'ятий розділ, другий, третій вірш. Прочитаємо ще раз. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Ми бачимо, що Павло каже, що ми то хочемо, ми живемо, так можна сказати, під тягарем, ми зітхаємо, бажаючи переодягтися. Але треба також пам'ятати, що може бути таке, що якраз ставши перед Богом, ми не будемо готові дати йому звіт. І про це в Матвія написано, ми не будемо відказати, пам'ятаємо це місце, Павло, Ісус говорить сім двадцять один. Не кожен, хто скаже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Тобто, бачите, тут є певні умови. Є категорія людей також, які вважають, що турбота про земне благополуччя, комфорт, соціальний захист і так далі є обов'язковим для кожної людини, яка проживає тут на землі. Я скажу так, брати і сестри, я вважаю, і ми зараз прочитаємо одне місце з Біблії, що це трошки може і неправильно, тому що ми знаємо, що ми живемо всі в зовсім інакших умовах. Хтось може собі це дозволити, як то кажуть, не суєтитись, не клопотатись. Хтось не може цього собі дозволити, тому, тому тут треба роздивлятися вже кожного окремо. До чого я веду? Якраз от людям, е, я рахую, людям потрібно показувати якраз, в чому смисл життя і цінність життя. Якщо ми, люди, які пізнали Бога, будемо показувати своїми ділами, що ми так турбуємося про своє земне життя, от, щоб нам було комфортно, добре, щоб ми мали достаток, щоб ми були захищені. Люди на нас дивляться, і вони так само переймаються, повірте, вони дивляться і думають, отак потрібно жити. І тому якраз досить важливу роль відіграє, чим ми цінимо і як ми це показуємо на ділах.
Слова Павла я згадав, він каже, все я вважаю за втрату ради переважного познання Ісуса Христа. Тобто він, бачите, він відкидає все, що мішає йому пізнати Христа, що мішає йому йти за Христом. І тому в нашому житті також буває багато, як то кажуть, перешкод, можна так їх назвати, це не завжди є спокуса, це бувають перешкоди різні, суєта, яка мішає нам йти за Христом. Ми стоїмо перед вибором, або ми рухаємося так, як хоче Бог, або ми рухаємося так, як хочемо ми, як хочеться нам. І тому навіть Ісус говорить, давайте Матвія, шостий розділ відкриємо, також одне місце, всім відомо, шість дев'ятнадцять. Матвія шість дев'ятнадцять і нижче. Ісус говорить, не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не винищить, і де злодії до них не підкопаються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. І двадцять п'ятий вірш я би хотів, щоб ми ще прочитали. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, ні що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі, від їжі життя, а від одягу тіло? Ми бачимо, що Ісус застерігає в, тому, в цих віршах нас дійсно е, правильно розставляти пріоритети самого життя, смислу життя. І якраз досить важливим є, про що ми турбуємося, перебуваючи тут на землі в тілі. Що є смислом якраз нашого життя, брати і сестри? Про що ми більше турбуємося? Про що ми роздумуємо багато? Більшість. Наше тіло, якраз, як ми говорили, і земні правила тиснуть кожного з нас, кожного християнина жити по, якраз по їхніх стандартах. Ми це бачимо, ми це розуміємо. Світ, все, що нас оточує, воно, можна сказати, вимагає свого, правда, жити по їхньому. Це свого роду спокуса, є і випробування, але більше це є спокуса, яка веде якраз в подальшому до гріха. Не завжди це буває гріхом. Щоб ми розуміли, бувають певні, як то кажуть, такі поступові кроки, які сатана дає нам можливість зробити, що в подальшому приведе до гріха. І нам спочатку кажуть, що це є добре, але в подальшому воно заведе нас до гріха. Тому треба досить пильнувати і дивитися, куди ми йдемо, і щоб якраз світильником нашим було Слово Боже.
Друге Коринтян, ще раз прочитаємо п'ятий розділ, з другого по п'ятий вірш. Ще раз прочитаємо з другого і по п'ятий, щоб ми так ухватили, зрозуміли. Тому то й зітхаємо, бажаючи переодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, про те, що ми говорили. Бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смерть не пожерли життям. А той, хто на це саме й створив нам, то Бог, що дав нам завдаток Духа. Останні слова, що дав нам завдаток Духа. Щоб ми розуміли, щоб ми, як то кажуть, не розчарувалися, а як жити. Якраз Бог говорить, що Слово Боже нам говорить, що Бог дає нам завдаток Духа. І Ісус Христос сам говорив, правда, що не оставлю вас сиротами, але пошлю вам утішителя, який вам нагадає, все навчить і покаже, правда? Чому це? Для чого це? Тому що ми розуміємо, що самі земне життя прожити без Божої присутності, без Божої участі ми не зможемо. Яке б ми не були і що би ми не знали. Наскільки би не були ми розумними. І тому, як ми прочитали, що якраз Бог дає нам завдаток Духа для того, щоб ми могли от пройти цей земний шлях правильно, праведно і з допомогою Божою. Також невід'ємну роль, брати і сестри, в цьому процесі нашому земному, щоб ми розуміли, не тільки Бог завжди нас буде вести, як то кажуть, на руках нести, але важливу роль відіграє якраз наша віра. Як ми в це віримо і як ми це сприймаємо? Те, що ми тільки що прочитали, взяти з першого вірша по п'ятий, як ми читали. Тобто, якщо ми дійсно віримо в земне, в життя небесне і земне, тобто ми розуміємо, що ми знаходимося в тимчасовому, а там чекає нас небо, дім нерукотворний, вічний. В цьому є, полягає якраз наша віра. Тобто, якщо ми в це віримо, то ми будемо, як ми читали, як тут написано, відважно, хоч і під тягарем, але відважно рухатися вперед. Тобто віра якраз та, що штовхає нас рухатись вперед, а Бог допомагає пройти ці всі перешкоди. І в подальшому, щоб ми розуміли, якраз ті перешкоди, це все, що ми переходимо, воно якраз укріпляє ще більше нашу надію, ще більше нашу віру, укріпляє нас, тому що ми це перейшли з Божою поміччю. Ми дякуємо за це Богу, правда? Тобто ми перейшли, дякуючи Богу. Коли, давайте прочитаємо ще також до кінця, вже п'ятий розділ другого Коринтян, з шостого вірша і нижче. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що, мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням, як ми говорили. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому то й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходячи з дому, бути йому любими. І прочитаємо ще десятий вірш тепер. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Павло, можна сказати, так робить підсумок.
Починаючи з дев'ятого вірша, тому то пильнуємо. Тобто завжди бути готовими до зустрічі з Богом. І десятий вірш говорить, бо всі ми мусимо з'явитися, абсолютно всі. І кожен якраз дасть звіт, що він в тілі робив. Пам'ятаємо, брати і сестри, що життя вічне чекає кожного, абсолютно. Тільки де воно буде? Або в Домі Божому, або в озері Огняному. Там не буде такого, що Бог, якщо не в Божому царстві, то я назад вертаюся, я просто помираю, мене не існує. Тобто десь ми все-таки будемо мешкати і вічно. Про це також треба пам'ятати. Давайте задумаємося ще також, от дивіться, взяти наше земне життя, коли приходять, е, можна сказати так, проблеми, суєта домашня, якісь операції, якісь хвороби, якісь негаразди на роботі, е, в сім'ї, якісь проблеми. Зауважте, ми стараємося дуже сильно молитися ревно, правда? Поститися, заявляти, бо ну, прийшла проблема. Це добре і це правильно, і це треба робити, і Біблія про це вчить нас. Я би хотів задати питання, брати і сестри, а коли ви бачите, що у вас є проблеми духовні, от ви їх бачите. Я не говорю за те, що ми не бачимо, що нам ще закрито, а от те, що ми побачили, от ми не такі. Скажіть, будь ласка, чи ви так само ревно молитеся і поститесь, щоб Бог звільнив вас від цього, щоб Бог дав вам розум, мудрості правильно поступати, щоб Бог поміг вам в цьому? Чи така сама ревна молитва, брати і сестри? Зробіть от порівняння, про що ми більше переживаємо, щоб нам було тут добре і щоб Бог нас оздоровив, зробив нас щасливими, щоб було все добре у нас в домі. Чи так само ми молимося за наші духовні проблеми? Це також досить важливо. І на кінець прочитаємо ще також другого Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятого вірша і нижче. Три вірша. другого Коринтян чотири, шістнадцять, вісімнадцять. Павло говорить: «Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірній багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне». Нехай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб ми оці останні слова пам'ятали. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Нехай вони для нас будуть дійсно словами, які будуть нам нагадувати, про що більше піклуватися, про що більше молитися і за що більше переживати. І якщо щось дійсно стоїть на перешкоді, щоб йти до, тому, до того вічного дому Божого, потрібно це усувати, що би це не було. Тому що ми всі, як ми читали, маємо з'явитися перед Божим престолом. І ми не знаємо коли, сьогодні, завтра, післязавтра. Тому будьмо готові. Нехай Бог благословить, поможе нам в цьому, щоб ми про це пам'ятали і не забували, що життя наше на небі вічне. Амінь. Будемо молитися.